Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, по-перше, завітав до мене канал. Сьогодні ми з вами будемо записувати байки відьми, як і звідки брати енергію. Звідки запітуватися, да? Все, що буде сказано в мене на каналі, є моїм особистим досвідом або думкою. Нікому нічого не нав'язую, не пропагандую. Тому вибір ваш. Сприймати цю інформацію чи не сприймати, і можна просто послухати, можна прислухатись. Вибір ваш. Сьогоднішня тема записується, взята, скажімо так, із коментарів. Дуже вдячна всім, хто дає мені зворотній зв'язок. Для мене це дуже цінно, особливо, коли ви задаєте питання, на які я можу записати відео. Стосовно енергетики нашої, да, і це немаловажна основна, скажімо так, тема, звідки хто бере. Я думаю, що ця тема розповсюджена і, звичайно, інформацію можна знайти де завгодно. Я розповім вам просто свою систему, як я це бачу, як я з цим працюю і звідки я беру енергію, звідки я підпитуюсь. Да? По-перше, енергетика людини – це як батарейка. Тобто, звичайно, всі ми живемо в цьому світі, в фізичному світі. Наша фізіологія потребує подпітки, да, харчування для того, щоб наша фізіологія працювала. Те ж саме для нашої енергетики. Тобто ми пов'язані дуже тісно з стихіями, ми не можемо від їх від'єднатись. Якщо якась стихія з нами не співпрацює або погано через нас протікає, звичайно, це стопорить наше, наш розвиток, нашу діяльність, наше сприйняття інформації в будь-яку сторону, хоч в себе, хоч із. Тобто самого цього баланса і енергообміна немає. Тому в залежності від того, як ви пропускаєте, яка у вас взаємодія з стихіями, з якою стихією, можливо, у вас найкращий зв'язок, тому що, по суті, наші чакри, я не буду зараз вдаватись, тому там, де різні системи чакрові, да, я працюю по тій системі, де чакр, по суті, сім, але є хара-чакра. Тобто, через яку ми набираємо, пропускаємо, впускаємо в себе енергію і як в резервуар накопичуємо. Тобто, саме ця система підходить мені, і я по цій системі працюю. Так от, кожна чакра в будь-якому випадку пов'язана із якоюсь із стихій. Деякі чакри пов'язані з декількома стихіями. Тому цю тему ви, звичайно, можете нарити, розкопати в різних, на різних площадках, да? І Ютуб, і інформативна база. Тобто це, якщо комусь цікаво, я можу, в принципі, записати лекцію, скажімо так, по чакрам. Але зараз у нас трішки не те. Тобто я просто пояснюю, як ми взаємодіємо з енергіями в моєму баченні. Так от, для того, щоб наше енергетичне тіло, наш кокон постійно був в балансі, насичений, тобто ця батарейка постійно була наповнена.
І для мене, в принципі, так як я відсліджую, як, коли і яку енергію мені потрібно. Тобто я можу так, знаєте, порівняти це із періодом вагітності, коли наші гормони скакають, і те, чого нам нашому організму не вистачає, нам цього хочеться. Чи то наші емоції так хочуть, чи то наше фізичне тіло так хоче, але саме в цей час наші гормони нам видають те, що нам необхідне в той чи інший момент. Так от з енергетикою точно так само. Коли ви відсліджуєте, що вам хочеться на природу, просто проаналізуйте, куди саме на природу ви хочете. Це може бути річка, це може бути ліс, це може бути просто парк або поле, в залежності, що і до чого ви хочете, саме до чого саме вас тягне. До стихії землі, чи до стихії повітря, чи ви хочете все в комплексі, тобто це до річки, яка, наприклад, там протікає недалеко, або в парку озерце, там, чи це водоспади, в залежності, в якій місцевості ви проживаєте і де у вас є можливість саме брати цю підпітку. Якщо це ми говоримо, наприклад, про природні умови, саме куди ми можемо вийти, це може бути медитація, це можна просто побіймати дерево, попросити сили, це можна сісти десь на полянці в полі, заземлитись, наприклад, і взяти енергію стихії землі, в залежності від того, хто, ще раз кажу, як працює. Найпростіший момент, не виходячи з дому, це медитації. Тобто ви можете знайти медитацію на Ютубі, саме активацію стихій в собі і як брати правильну енергію. Я, в принципі, задумалась над тим, щоб почати писати медитації саме про працювання в собі стихій і взаємодію з стихіями для того, щоб для роботи і брати від них енергію. Ну, я ще, ще планую цей момент, мене поки що розумію, що навіть часу не вистачить, тому що от сьогодні я перед вами сижу, я стомлена до умопомрачення, тому що зараз у нас сезон чисток, тому я, вигляд у мене просто бомбічний. Але розумію, що якщо я відтягну на завтра це відео чи на післязавтра, просто до кінця цього сезону, <laughs> скажімо так, до Самайну, у мене немає взагалі вільного часу. Тому саме да, ці медитації, коли ви проводите, і якщо, наприклад, брати про мої місця сили, які, які я для себе за цей період часу вже обрала, в яких саме я працюю, тобто вони специфічні, абсолютно специфічні, які саме потрібно мені. Звичайно, кожен з вас повинен відчути для себе це місце сили і зрозуміти, що саме ви там берете, наскільки це вас заряджає, наскільки воно вам підходить, тому що, наприклад, якщо, наприклад, я люблю місцевість дику, у мене є можливість туди поїхати. Це гущавина лісу, де, скажімо так, повністю все в болотах. Ми туди заїжджаємо і з великим трудом звідти виїжджаємо, тому що проїхати практично нереально. Але саме ця місцевість, саме це місце, воно дає мені енергію. Я туди погружаюсь в хтонію. Тобто, саме в таких місцях я працюю з богинею Хель. Тому для мене медитація там, вона не тільки набір енергії, але саме і робота скажімо так, з богинею. Саме поєднання цього. Місцевість я ту знаходила по наводкам. Скажімо, я просила Хель, для того, щоб вона показала, куди мені їхати, де саме. В хащі завели, не питайте, я перший раз туди я потрапила, думала, що ми звідти не виберемося ніколи. Але я ніколи не думала, що там мені буде настільки комфортно, і духи місцевості мене прийняли, і я почувалася цей туман, який сідає а, от, на, на землю, да, коли густота, туман, енергія, саме Хель. І саме ось цей момент мене туди, і я кайфую там, я там набираю енергії. Також я люблю гори, річки. Ну, я не можу сказати, я більше люблю водоспади. Я не можу сказати, що я дуже сильно люблю річки. Так, я можу прийти там до річки, але з костром, то через, мені чомусь хочеться, так? Тому в кожного, звичайно, підхід свій стосовно природних таких енергій. І якщо, наприклад, для некроманта кладовище це являється місцем сили, то для мене, так як я не працюю на кладовищах, заходжу туди, звичайно, по правилам усім, але я люблю старі кладовища. Тобто тим, яким вже століття. Там, де є склепи, там, де є старі захоронення, там, де є великий пласт інформації, там велике скоплення енергії. Звичайно, некротичної, звичайно, своя специфічна енергія. Я дуже рідко туди їжджу, але е, саме е, навіть пройтись, прогулятись мені там дуже подобається. Тобто енергетика спокою. Я люблю енергетику спокою і тиші. Коли я їду в ліс, мені потрібно, щоб я була там сама. Щоб я сідала, заходила в медитацію, я чула цей шелест трави, хруст віточок, щоб воно це все було, цей вітерок, я поєднуюсь повністю з цією природою дикою, і я заряджаюсь там. Якщо ти приходиш, я в парк, наприклад, це для мене не місце сили. Я не можу зайти в парк і отримати там якусь енергію. Ну, от реально не можу. Мені її, вона для мене дуже мілка. Ну, звичайно, за... вже якби не було в мене ресурсу, не було куди і не було як, то, звичайно, можливо, б це був би і парк. Але, по суті, навіть десь ти, ти заходиш в цей стан медитації, трансовий стан, і о, там побігли, там побігли, і навіть вночі шурумпаються, тим більше зараз у нас вночі сильно не походиш, тому що а, комендантська година і тому подібне. Тому вночі дуже добре в лісі. І от саме ця тиша, і я прагну до цієї тиші, вона мені просто необхідна. І я відпочиваю саме в тиші. Не обов'язково мені їхати кудись на якийсь курорт. Так, звичайно, десь побачити щось цікаве, це немаловажливо, але саме в тиші я відпочиваю. Коли дуже багато шуму, я дуже томлюсь від людей, і коли е, велике скупчення народу. Тому от саме цей кайф тиші, от саме коли ти заходиш в цей трансовий стан, він просто нереально кайфовий.
Звичайно, коли ви ходите на місце сили, навіть якщо ви заходите просто помедитувати, але це місце не ваше, ви туди заходите вперше, обов'язково познайомтесь з духами місцевості, з хазяєвами цієї місцевості. Тому що, якщо ви не зайдете по-хамськи, відкриєте, ну, з ноги двері в їхній, їхній простір, ну, медитація може бути як мінімум не будь. Як максимум у вас буде відчуття, що я був, я не те, що заходила не по правилам, в мене були такі місця, які мене не приймали. Тому я знаю, про що я говорю, коли тебе відчуття паніки, нападає страх, і туди ти заходиш спокійно, а от коли те, що тебе не прийняли саме в цьому місці, тут вони вже дають тобі знати. Тобто тут згребла свої манатки і чеши. Тому от я їздила в Карпати, і от що саме цікаво, мене не прийняв домовий, це був будинок двохповерховий, де були номери, але саме домовий мене не прийняв. І скільки я там була, він мені такі нерви тріпав, що це, і я пробувала з ними примиритись, і що я тільки йому там і конфетки, і піроженки, і колбаску, сигарети, і все, що хоче, а він каже: давай играть. Ну, то не, не играть, звичайно, на російській мові, тому що це Карпати. Але в тому плані, що він мене обрав для гри. Йому було зі мною дуже цікаво подьоргати мене за ноги, побудить мене і тому подібне. Тобто мене було таке дуже, дуже веселе відпочинок. <laughs> Тобто ночі в мене були дуже цікаві. Тому все дуже багато залежить від того, наскільки вас приймуть. Тому що можуть самі духи помішати вам саме зайти в ту чи іншу медитацію. Тому, якщо, наприклад, у вас є можливість і ви відчуваєте інтуїтивно, що ви знайшли на Ютубі гарну, а я вам би радила, в принципі, якщо ви не займаєтесь медитаціями на природі, саме для набору енергії, то зайти в медитацію, спочатку спробувати підключитись до цієї стихії, до якої, з якої ви хочете взяти енергію, пройти цю медитацію, тому що вас туди заведуть і вас звідти виведуть. На природі це небезпечно, тому що, ну, якщо в мене медитація, то я піддаюсь повністю тому событійному ряду, який відбувається саме в медитації, тому що я отримую інформацію. Моя підсвідомість, вона повністю піднімається в цей момент і, <clears throat> скажімо так, безсознательна, да, моя. Я поєднуюсь, я знаю, як вийти з цього. Скажімо, не раджу вам заходити в такі глибокі медитації, якщо ви не маєте в цьому досвіду. Тому що були дуже багато різних випадків. Зі мною, благо, такого не було, але були моменти, коли люди починали задихатись навіть. Тому дуже при таких медитаціях потрібно, щоб хтось був рядом, тому що коли ви провалюєтесь в стан трансу, до вас можуть підходити духи. Якщо ви їх не розпізнаєте, не задасте правильно питання і тому розізлите, вони можуть напасти на вас. І в цей момент саме може трапитись все, що завгодно, якщо ви не вмієте захищатися. Тому я вас попереджаю про небезпеку. Звичайно, ви будете обирати для себе те, що для вас необхідно. Тому що, наприклад, я ще беру енергію із грози.
Я обожнюю грозу, просто обожнюю. Я розумію, наскільки це небезпечно. Але з самого дитинства я її люблю. Я вам розповім просто історію. Я була маленька, мені було сім років, я була у дідуся в селі, він у мене заядлий рибак, і в чотири ранку зібрався на рибалку. Я попросилась разом з ним, прокинулася, і він сказав: ні, ти спи, я тебе з собою не беру. Ну, характер, знаєте, він був у мене вже і тоді. Тому він зібрався, взяв вудки, поїхав на велосипеді, я подивилася, що він з вулички виїхав, і почесала за ним. А нам потрібно виходити з вулички, переходити дорогу і виходити ще через вулицю на поле. Йти через поле, так, кілометра два, і далі там було озеро, де дідусь ловив рибу. Я на розсвіті, в сім років, пру. Почалась гроза. Я говорю, добре, <laughs> зі мною все було добре, але я йшла, насолоджувалася саме цією грозою, як літали молнії по полю. Уявіть собі, ще ж дитина в сім років, це зараз я мама, я розумію, що це дід мій посивів в третій раз, коли побачив мене на полі серед грози, коли їхав вже назад. Тому що гроза розпочала, він зібрав всі свої удочки і е, їхав назад, вже підгріб мене, я думаю, вигребла, звісно, нереально. Але сам факт, в той, в той момент я аналізувала, коли саме я полюбила цю грозу. Саме в той момент я її полюбила. Потім було дуже багато таких ситуацій, коли я йшла, молнії літали просто по небу розписі. І дуже сильно я люблю, от коли говорять горобина ніч, коли все грохоче, молнії просто неймовірні, по, по небу роз, розтікаються, розпливаються, це краса. Це страшно, я не можу сказати, що мені не страшно, але це оцей момент, коли тобі страшно і так кайфово, що ти не можеш відступити просто. І оцей період я просто... У мене гость. Ой. І в цей період я як батарейка просто заряж... заряджаюсь. От я набираюсь, от я люблю саме такі а, ночі, саме такі грози, коли оце неймовірне буйство а, оцієї електрики, яка йде, да? Оце все, що шарахкає, все, що виділяється, я просто його в себе втягую. І я, ну, від мене, звичайно, все током, я б'юсь током дуже сильно. Чоловіка клепашу, всіх клепашу током, але от саме цей момент наелектризований, я тоді, ну, довго хожу, але в мене заряд енергії неймовірний просто. Мені тоді моя робота просто летить. Але злитися мені не можна в той момент. Тобто той період, коли я як батарейка, мені потрібно контролювати повністю свої емоції. Тому що без контролю емоцій може летіти і техніка, може летіти все. Ну, і плюс енергетика моїх близьких, удари і тому подібне. Тому це, це не потрібно навіть напружуватись. Це виходить, ну, неосознанно, от просто десь розозлився так от і щолки, все є. Це ненормально, так не повинно бути, тому що любий практик повинен контролювати свої емоції, тому що ти людина сили, і ти не маєш права скажімо так, ударяти по тих людях, які біля тебе близько, які, в принципі, ні в чому не винні і тому подібне. Це дуже складно навчитись цьому. Тому, скажімо так, я звикла сприймати все з іронією. Критику я взагалі не сприймаю, мені вона патую. Я, ну, критикуйте. Ну, це ж ваша думка, я тут до чого? Ну, мені взагалі критика по барабану. Ну, серйозно. Тому критика мене не, <laughs> не, не зупинить. І я ненавиджу лесть. Це для мене просто я ригаю. Коли мені починають там сцяти в очі і розказувати лепет, мене хребет виламує. Я, я, ну, я ненавиджу це. Для мене це як, не знаю, низость. Я не можу правильно пояснити своє відношення, але я, ну, я не люблю лесть. Для мене, я її відчуваю, я відчуваю брехню, я відчуваю лесть. Для мене це просто. І от навіть коли ти відчуваєш саме такі от негативні емоції, коли ти зчитуєш, ти повинен мати контроль. Тому що коли ти заряджений, от ти на місце, поїхав на місце сили, зробив медитацію, от саме в той момент ти являєшся повною батарейкою. І цей заряд, який з тебе може вилетіти, тому я прошу всіх своїх, щоб мене не провокували в такі моменти, тому що, ну, може бути дуже, дуже їм непросто. А відсторонилась, в принципі, також за цієї ситуації своїми так називаємо близькими, тому що відчуваю дуже багато негативу в свою сторону, осуду. Звичайно, я нікому нічого не буду доводити, я не буду розповідати, я не буду оправдовуватись, воно мені нахрен не надо. Але саме цей момент він мене стримує, щоб не зробити шкоди. Не, не піти за, за емоціями. Ну, в принципі, наскільки я змогла, вам пояснила, саме як брати енергію, як беру її я. Не, звичайно, не раджу вам повторювати за мною, тому що в мене це мої місця, у вас будуть свої місця, і ви будете кожен по-своєму проходити, і кожному своє місце, комусь підійде гора, комусь річка, а комусь молнії. <laughs> Тому це все індивідуально абсолютно. Тому всім па-па, всіх люблю. Дякую, що додивились до кінця. Залишайте свої коментарі, для мене це дуже цінно, задавайте свої питання. Якщо я більш-менш компетентна в цьому питанні, я дам вам відповідь. Bye!